У вас є рибка, і ми будемо з неї робити різні речі. <laughs> Цього разу зробимо котлетки. Але ми, звичайно, що засолюємо ікру з неї. Буде окремий пост. Відділяємо філешки, щоб зробити з неї котлетки. І я засолила, додала сіль і цукор, обмакала і будемо потім її коптити. Але зараз ми приступаємо до котлеток. Тобто ми беремо це саме м'яско, філе, беремо чесничок, цибульку і сухарі. Додаємо сіль, перець. Я ще додала 2 яйця, можна одне, так як в мене м'яска, в принципі, багато, то я дала 2. Тепер беремо, обмакуємо, формуємо котлетки, обмакуємо в муку чи в паніровочні сухарі, чи і в то, і в то. І смажимо, можемо заморожувати. Я готую в скороварці, тому що вона смажить без олії. Насправді дуже-дуже смачна вийшла, я рекомендую всім спробувати. Корисно і смачно.